Мир тобі, українська родина, хай святиться тут Боже ім'я, хай панує між нами щоднини щире слово і правда свята.
Дай вам, Боже, всі Господі, жити в радості і в згоді, щоб родилося на небі діти, щоб росли щасливі.
Нехай малий Ісус на сіні, що в темну ніч на світ прийшов, дарує вам і Україні надію, віру та любов.
Ісусику любий, до тебе молюся, маленьке дитятко до тебе горнуся.
Клоняюсь низенько небесній дитині, Христос ся рождає по всій Україні.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі Богім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Свята куття, дай нам пуття.
В країні миру, а в хаті родину.
І хай буде ваша хата щастям і добром багата, і смачними пирогами.
Ще й веселими піснями. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а не дасте п'ятака, візьмем вола за рога, виведемо на поріг, та й пустимо правий ріг. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, дайте, дайте!
Хай щедро буде стіл накритий, хай багатий буде ситий.
Зичим щастя і здоров'я, щоб завжди жили в любові.
Хай пісня лунає у рідному краї,
Калина хай квітне в зеленому гаї, хай рідне слово серця зігріває, а наша Вкраїна нехай процвітає.
У рік новий, хай сонячна дорога знов миром стелиться багато літ, щоб коло українського порога розцвів добра й любові пишний цвіт. Ой, сивая тая зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
усі сади тая облітала,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
а в одному та й не бувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Є у мене побажання, хай здійсняться віншування.
Нехай кожного в роду усе буде до ладу. Колоситься хліб на ниві, нехай всі будуть щасливі.
Меду, вина аж по вінця, процвітайте, українці!
Нехай всі ваші оселі повняться добром.
З Новим роком, здоровенькі!
І святим Різдвом!